Люденьки, всім привіт! Хочу нарешті вас познайомити зі своїм першим справжнім квадроциклом, який було придбано більше року тому, у квітні дві тисячі двадцять першого року. Просто випадково відкривши додаток O L X, на головній сторінці мені трапляється на очі оголошення з продажу оцього чуда. Це Polaris Sportsman вісімсот дві тисячі дев'ятого року виробництва. Коротенька база, два циліндри, вісімсот кубиків і п'ятдесят чотири кінські сили. Про це, про ці параметри я, звісно, дізнався після того, як вже придбав його, почав ознайомлюватися з тим, що я купив, а придбав я його через дві важливі речі, два важливих параметри, які я побачив. Перше, це ціна. У дві тисячі двадцять першому році вісімсотка, та ще й з невеличким, е, нарах-, напрацюванням на двигуні дев'яносто сім мотогодин, коштував шість тисяч доларів і був придбаний за п'ять тисяч сімсот доларів. А другий – це його, ну, практично ідеальний косметичний стан, що для мене є важливим параметром, особливо при купівлі вживаних речей. Квадроцикл з нарахуванням, з напрацюванням сто мотогодин, а це в середньому десь, ну, в залежності від того, хто як їздить, від півтори десь до двох з половиною, а, тисяч кілометрів. Не працював в нього спідометр, через що була зроблена знижка. А, як я тоді вважав, на цьому, в принципі, все, але, як виявляється, були певні ще труднощі. Кому цікаво, в цьому квадроциклі я вже самостійно в кінці, ну не самостійно, а звертався за допомогою до майстерні. Було відкапіталено двигун, при тому, що я на ньому проїздив декілька десятків мотогодин. І знижка, як виявляється, була зроблена не для того, щоб полагодити спідометр, який, до речі, працював і працює, просто зламався на правому колесі датчик, і квадроцикл тоді продавався з напрацюванням дев'яносто сім мотогодин і всього-навсього двісті дві милі. Квадроцикл зі Сполучених Штатів Америки, про це свідчать і документи, повний пакет яких є в мене. Нікому не рекомендую купувати подібну техніку без документів, особливо зараз це дало якби свій ефект, тому що практично на кожному блокпосту, якщо ви везете квадроцикл навіть на прицепі на автомобілі, у вас просять документи.
Так от, в американських документах було вказано, що ну, він там топлений, там, як завжди, повний комплект, якби. І, власне, через це йому була зроблена невдала капіталка в Україні, але б, ладно, зроблена капіталка, зробили б її адекватно, все було б добре. Власне, через це, скоріш за все, цей квадроцикл продавався зі Сполучених Штатів і його привезено сюди, вже почали в ньому колупатися наші майстри. І весь цей час, тобто йому минулого року було дванадцять років, він дуже класно зберігся, лічильник мотогодин напрацював, нарахував всього дев'яносто сім мотогодин, і по стану видно, що це його реальний а, пробіг, тому що все виглядає практично як у нового квадроцикла. Виглядало, тому що я на ньому дав ще сто мотогодин, вже більш гарячих, і багнюка, і грязюка, і взимку активно на ньому катався, якби навіть при тому, що певний час він перебував у ремонтах. Давайте поговоримо про цікаві моменти, які почали виявлятися після купівлі цього квадроцикла. Отже, перше, що почало вилітати в ньому минулого року, що мене здивувало, я тоді такий на ейфорії, на емоціях, після того, як пересів з китайського квадроцикла на цю потужну, скажімо так, штучку, просто не тямив себе від щастя. Мене здивувало те, що в одну з покатушок, буквально на другий чи третій день, я помітив помилку на панелі приладів, зрозумів, що не крутиться вентилятор. І шокувало мене тоді дві речі. Перше, це те, що вилетів просто кудись шплінт, який тримав крильчатку вентилятора, і він просто відвалився. Друге, це те, що він крутився не в ту сторону, тому що, скоріш за все, після Д Т П в Сполучених Штатах йому неправильно зібрали проводку, яка якимось чином була або перебита, або перетерта, і він обертався в іншу сторону, тобто працювало неправильно охолодження. Добре, що крильчатка злетіла, тому що я зрозумів, що щось не так, і поліз туди, якби крильчатку повернув на місце завдяки гвіздочку, який знайдено на подвір'ї, і епоксидній, епоксидному клею. Ну і, звісно, полагоджено проводку, зроблено все як потрібно. Далі полагоджено було датчик в колесі, датчик швидкості, щоб почав показувати спідометр, почав працювати, одометр нараховувати, скільки пробігу. І буквально через півтора місяці після того, як я на ньому почав активно їздити, в нього заклинила обгонна муфта на варіаторі, після чого квадроцикл простояв півтора місяці, доки я цю детальку замовив нову і читав, чекав зі Сполучених Штатів. Отакі прикольчики в мене були після його купівлі. Звісно, повністю були замінені всі рідини в усіх містах. Це два редуктори, передній, задній, це коробка роздатка, ну і, звісно, двигун. Далі в цілому почалися катання, ну і, звісно, почалися приколи з тим, що, як я вже казав, йому невдало була зроблена капіталка, чи то на швидку руку, чи незрозуміло, чому так робили. В Україні її вже на осінь прийшло питання того, що потрібно капіталити двигун цьому квадроциклу. Кому цікаво, як це все відбувалося, внизу в блоці опису залишу посилання на відео про капіталку, які там деталі ставилися, як це все робилося, що знайшли всередині, скільки це коштувало. Заходьте на каналі, це відео є давно.
Перейдемо до більш детального огляду тої халепи, яку придбав Іван, яку відкатав більше року і не тямить щастя навіть після тих величезних вкладень, які потягнув цей квадроцикл на себе і досі. Отже, перед вами Polaris Sportsman вісімсот Twin H O, два циліндри, п'ятдесят чотири кінські сили. Є гальмування двигуном, Engine Brake System, і є в нас повний привід, який працює від, ну, коротше, автоматично підключається передній привід, блокуються колеса, коли електроніка розуміє, що починає ковзати задок. Дуже мені зайшла ця штукенція, тобто не подобається мені блокування, коли тобі вручну на кермі треба перемикати, підключати спочатку передній привід, потім блокувати передній редуктор. Тобто прикольно, коли воно робить все само, тому що ти можеш летіти на швидкості і тільки насолоджуватися їздою, не думати про те, коли тобі треба зупинитись, включити редуктор і так далі. Особливо круто, коли катаєшся по грязюці чи в дощ, наприклад. Квадроцикл це все робить сам. Ну і, звісно ж, єдиний мінус в тому, що за цією системою, за переднім, особливо редуктором, потрібно слідкувати і слідкувати дуже і дуже пристально. Потрібно регулярно змінювати оливу, потрібно слухати, як він працює, не провтикати, коли там зашарудять підшипнички, і тільки в такому випадку воно буде вам дарувати позитивні емоції. Що прикольного, що цікавого. У нас є лебідочка, яка тут встановлена, навіть не пам'ятаю фірму, немає ні наліпочок, нічого. Це все було з ним, з квадроциклом. Є захист, такий <coughs> сіточки радіатора, радіатор встановлено тут попереду. Три фари, це також те, що подобається дуже мені у Polaris, тому що є ближній, дальній. І головне, коли працює центральна фара, ти можеш підсвічувати собі той шлях, куди ти прямуєш. Це реально дуже і дуже прикольно, коли е, хтось любить кататись вночі. Ну, але, звісно, які б там фари не були, це все-таки галоген, і а, згодом була придбана отака балка, якої тепер вистачає, просто вимикаються всі фари, включається просто балка, і ти король лісу, тому що весь ліс освітлений одним таким приладом, який тягне п'ятдесят чи шістдесят ват. А тут одна лампа тільки в одній фарі тридцять п'ять, тридцять п'ять, центральна взагалі п'ятдесят ват. Тягнуть і світять, звісно ж, в порівнянні з балкою абсолютно не так. Наступним бонусом, який було придбано до цього квадроцикла, це був кофр. Я його купував навіть для свого китайця, якби, і вже наступного, і не міг якби уявити квадроцикла без цього аксесуара. Дуже і дуже крутезна штука, і купував я його вже з додатковою каністрою, тому що восьмисоточка полюбляє хавати бензинчик. Цей квадроцикл споживає на п'ятдесят кілометрів легко десять літрів, а то може і більше з'їсти. В залежності від того, як ви будете їздити, це буде багнюка, це буде швидкість чи, можливо, якби повільне бухкотіння десь по якимось пагорбам. Окрім того, що тут є якби достатньо якби всіляких бардачків, це в цьому мені також Polaris дуже подобається, тому що тут є глибоченна ніша, куди можна наховати всього необхідного, чи то інструменту, чи то, наприклад, там якісь ремені, чи ще щось необхідне. Мені ще дуже подобається Polaris тим, що в нього тут є Величезний багажничок, куди також я складав багато всього, там ганчірки, каністрка масла і так далі. Тут же є доступ швидкий до запобіжників і до електропроводки, яка захована під переднім багажничком. Як я вже сказав, це коротка база, тобто тут дуже і дуже прикольно сидіти самому, широченні підніжечки, широченне сидіння. В принципі, позаду можна когось посадити і сміливо катати, але питання в тому, що немає за що триматися і немає куди поставити ноги при активній їзді, при поворотах, маневруванні. Це дуже і дуже важливий параметр. Ну і саме через цей параметр, через те, що дуже часто зі мною просилась кататися дитина, та й дружина хотілося іноді взяти з собою повозити, я придбав у цьому році собі турінг. Знову ж таки, абсолютно випадково. Я відкладав його купівлю на декілька років пізніше, гадаючи, що от на цьому квадрику, тим більше я скільки коштів в нього вклав, і капіталка, і по ходовій, і гума нова, коротше, ну якби абсолютно він всім мене задовільняв, але планував, що через два-три роки на цьому відкатаюся, все-таки буду купувати собі щось новіше і, по-перше, потужніше, сучасніше, по-друге, воно мало бути турінгом, щоб не було неприємних ситуацій в родині, коли там хтось з тобою хоче поїхати, а ти його з собою не можеш взяти. Але так сталося, що в двадцять другому році у нас прийшла війна, і я навіть не, не думав і не мав такої надії, що я зможу придбати собі квадроцикл в цьому році. Я відкладав на новий, але турінг літровий, який вже засвітився у мене на каналі, було придбано за таку ціну, що ну просто гріх було його не купити. Я розумів, що в звичайному житті після закінчення війни я собі не дозволю цього зробити, тому що він буде навіть вживаний коштувати дорожче, ніж от зараз його продавали. За сімсот доларів було придбано Sportsman літровий турінговий дві тисячі сімнадцятого року, але також з пробігом п'ять сімсот чи п'ять вісімсот кілометрів. І от тепер в мене стоїть дилема, що робити конкретно з цим квадроциклом, тому що навіть на своєму літровому турінгу я не можу нормально кататися чи їздити в цілому в себе вдома біля Харківської області, тому що там ще йдуть бойові дії. По-друге, не хочеться його віддавати за ті кошти, за які можна зараз продати квадроцикл, як от і свій літровий Sportsman я купив дуже дешево, так і інші квадроцикли зараз продаються набагато дешевше ринку, ніж це було там, наприклад, в минулому році або навіть на початку зими, тому що ця техніка не є затребуваною першої необхідності, ціни на них впали, а мені, вклавши в нього величезну купу коштів, по-перше, в капіталку, в інші деталі, а по-друге, вклавши в нього стільки сил, не хочеться його віддати за безцінь. Тому виникла думка привезти його знову ж таки в село і залишити тут, кататися самому, коли приїжджаю. От зараз приїхав до батьків, я його сюди привіз, ще якби рішення про те, що він тут повністю залишається, не прийнято. Буде прийнято після того, як зроблено огляд. Тільки тоді я зрозумію, що з ним робити. Тому перша думка – привезти в село, як мінімум, заховати його тут, тому що два квадроцикли в Харківській області – така собі ідея. По-друге, нехай катається тут. Батька Linhai чотириста, який йому залишив минулого року, треба забрати, провести сервіс і також вирішити, що вже потім робити. Накупив Іван техніки, квадроциклів, тепер не знаю, що з нею <laughs> діяти.
По органам керування, в принципі, це дві тисячі дев'ятий рік, дуже просто. До дві тисячі дев'ятого, до речі, дві тисячі восьмий він мав трішки інший дизайн, і мені цей більше подобається конкретно по лініям, по передньому багажнику, по фарам і так далі. Тобто я говорю навіть не про дизайн, як то кажуть, розфарбування квадроцикла, хоча мені воно такий камуфляж також подобається. Далі, що в нас є? Оскільки це американська версія, не для європейського ринку, у нас тут тільки керування ближнє-дальнє світло, у нас тут тільки керування повним ходом назад, підключення повного приводу назад, коли працюєш. Ну і, звісно, цим, цією клавішею перемикаються режими тахометр, пробіг, одометр і так далі. Є лебідочка, пульт керування тут, передні гальма тут, задні гальма у нас педалька тут, ну і переключання положення коробки передач у нас як в автомобілі з коробкою автомат. Є паркінг, є задня, є нейтраль, є понижена, ну і є підвищена. Що прикольно, це те, що є два режими, чи навіть три, якщо рахувати задній привід, керування трансмісії. Тобто є два на чотири, є розумний чотири на чотири, коли він підключає передок, коли бачить, що є ковзання задньої частини. Ну і ей ді сі чотири на чотири – це допомога на спуску, коли блокуються всі чотири колеса і можна собі спокійно спускатися. Отакі органи керування, більше нічого зайвого абсолютно, тобто поворотників, сигналу, нічого такого немає в цього квадроцикла, і це мені також дуже подобалось. Додатково встановлена якби балка, вона зараз не підключена, витягнув я запобіжник, бо квадроцикл більше простоював, зроблено все через релюшку, все як потрібно. Оце єдина ще додаткова клавіша є, це вимикати двигун, коли ви, наприклад, там в воду заїхали чи впали, перекинулися швиденько, поки сюди до ключа дотягнетеся, так, клац на кермі, клавішу нажали і він затих. Отже, пішли, пробіжимося. Що в нас тут? двісті три мотогодини. Так, годинник не працює, тисяча сто шістдесят два. Ну, тобто я на ньому от з минулого літа, коли встановив датчик швидкості, проїхав біля тисячі кілометрів і майже сто мотогодин накатав. От такі параметри. Це все, що можна подивитися на панелі приладів цього квадроцикла. Єдине, ще в нього, що прикольне є, це самодіагностика. Це коли ми отак тричі вмикаємо запалення і далі запускається процес самодіагностики. Просить зачекати нас, обходить. Можна подивитись помилочки, як в автомобілі. Єдине, що тут є коди помилок, він покаже, якщо якісь будуть, і по ним треба буде в переліку в таблиці шукати, що не так. Абсолютно нічого немає, тобто зараз він а, технічно повністю справний, працює без якихось зауважень. Є швиденький доступ до рівня оливи, я зараз газнув трішки на ньому, наче все добре. Тут у нас знаходиться бачок охолоджуючої рідини. Фаркопчик, до речі, знімається, ставиться, отака версія. Ще що прикольно, в дві тисячі дев'ятого року, здається, з десятого пішла версія, в якої був один глушник. У мене ще два глушника, хоча вони там труби між собою з'єднані, тобто два циліндри спочатку в одну трубу дмухають, потім знову розходяться на дві. Ну, але якби така симетрія. Ну і знову ж таки, позаду, попереду немає ні поворотників, нічого такого, тому що, знову ж, американська версія. Коли знімається тут кофр, тут є величезний багажник, ще дуга позаду стояла, але я її зняв. Ну і величезний багажник ще й попереду. Ці всі штукенці резиночки придбані на AliExpress. Тобто мені ще Polaris чим сподобався дуже тим, що в нього дуже класна ергономіка в плані того, що ви можете з собою розмістити всі свої речі. Далі, технічно у нас попереду стандартний Макферсон, тобто у нас стіючка, важіль один А подібний знизу, змащується. От сьогодні якраз прошприцював повністю йому ходову. А, такі, як точно, як на Linhai, <laughs> у мене були, точніше, Linhai вкрав систему передніх тяг рульових, карданчик передній йде в нас. І отаким чином позаду задня підвіска в нас два А подібних важелі. Тут вже все як має бути і вже практично як у сучасних квадроциклів, сучасних моделей. Йде амортизатори з регулюванням жорсткості, що попереду, що позаду. За що цей квадрик я полюбив і за що він мені дуже і дуже подобається навіть зараз, коли є сучасніший турінг, літровий, більш потужний. Перше, він легенький. Друге, він коротенький. Коротка база неймовірно класно керується по якимось там, не знаю, рівчакам між деревами, якісь би там в колію і так далі. Коротше, ну от як для задоволення, для своєї душі, якщо ти катаєшся сам, любиш швидкість, любиш пронирювати скрізь, от просто ідеальна штука. Турінг, він більш такий валкий, він неповороткий, хоч в ньому там і підсилювач є, в цій версії, до речі, підсилювача немає.
От, тому це така штука от якраз реально для задоволення. І цим він мені дуже подобається, і саме тому я не можу з ним і досі якби розстатись, <laughs> тому що я на нього сідаю, починаю їздити, і він мені реально дуже і дуже подобається. Я вже говорив навіть в огляді літрового турінга, що якби стояв вибір для себе, то купувався б, мабуть, вісімсот п'ятдесятий на короткій базі для того, щоб кататись а, в задоволенні. Тому вісімсоточка, ну, мені реально дуже і дуже подобається. Ще що подобається? У нього є два циліндри, п'ятдесят чотири кінські сили, як я вже говорив не раз в цьому відео. І таку вагу, такий розмір вони везуть дуже і дуже весело. Двигун працює на обертах, і що ще подобається, це те, що він різкий максимально. Тобто ти йому вдавлюєш, він практично моментально підхоплює і стартує з місця. Так, він не набирає там сотку чи там сто десять — сто двадцять кілометрів на годину, як можливо комусь потрібно. Мені достатньо й того, що він досить таки динамічний на невеликих швидкостях, винирює дуже швидко, якщо мені потрібно десь вискочити. Я дуже мало їжджу по полям, я більше їжджу якраз таки їздив, точніше, по лісам <laughs> і десь по багнючці чи чомусь такому, тому от якби він мені підходить, підходив і підходить практично ідеально. Так, а ще було замінено цей датчик положення швидкості, тобто штука, яка фіксує, в якому положенні у вас селектор перемикання передач. Також замінено у Polaris, до речі, це дуже часта проблема на практично великій кількості моделей. В мене вона <laughs> вийшла з ладу після мийки, мабуть, щось залило. В чому проблема? Можна їздити, не бачити там, в принципі, так зрозуміло, коли є задня, коли є підвищена, коли є понижена, але не підключається повний привід, тому що не розуміє, на якій передачі зараз їде квадроцикл. Саме тому довелось замінити датчик, бо мізки не розуміли, що відбувається, і не дали їздити на, не давали їздити на повному приводі. Квадрик і досі, навіть при тому, що я зараз по пилюшці на ньому проїздив, що я проїздив на ньому рік, по багнюці, там і взимку, і так далі, катався, він в дуже класному збереженому стані. Це, до речі, важливий параметр, через який я б вам також рекомендував купувати не китайські квадроцикли, а, наприклад, брендові, тому що кращої якості пластик, кращої якості фарбування, фари не вигорають, от йому дванадцять років. Вони у нас тут просто брудні, вони не, не, не пожовтіли, нічого такого, як, наприклад, це часто буває там у сі еф Moto. Старих дві тисячі дев'ятих років він би виглядав вже набагато тускліше. А цей квадрик живенький, і досі на нього приємно і глянути, і, ну, повторюсь, дизайн у Polaris навіть старих років – це те, що мене приваблювало. Що ще мене привабило в Polaris, що дуже сподобалось, чому і наступний був куплений Polaris, це його м'якість. Реально, це найкомфортніші квадроцикли, які можна зустріти. Перших, що ви почуєте від того, хто сяде на Polaris або від власника Polaris, це те, що він м'який і комфортний. Після китайця мені дуже і дуже хотілося цього параметра. <laughs> Polaris його дає, і це дуже круто. Що ще цікавого в Polaris? Це вже те, що я виявив під час експлуатації, скоріше навіть сказати, ремонтів. Це те, що доступні запчастини, наприклад, у порівнянні з китайськими квадроциклами, хоч їх і, хоч вони й дешевші на китайців, але дуже часто на китайця доводиться все якимось чином підбирати, Чекати, шукати, замовляти. У Polaris запчастин в Україні набагато більше, хоча і велику кількість з них доводилося замовляти зі Сполучених Штатів. Вони, звісно, коштують дорожче, тому що це все-таки брендова річ, але що ще в чому плюс? Це те, що ти по ВІН-номеру, як на автомобіль, можеш зайти в каталог і підібрати все, що тобі необхідно, все, що тобі а, треба, воно й досі все продається, були б тільки ваші кошти, будь ласка, ремонтуйте, тому що це брендова техніка, і брендова техніка, вона підтримується навіть через там велику кількість років, запчастини є у вільному доступі, замовляються Сполучені Штати, Канада, будь ласка, все приїжджає буквально за місяць, три тижні. А от останнє я замовив підшипники сюди в задній редуктор, вже трішки почали люфтити, щоб замінити. Ну, три тижні вони в Україні. Будь ласка. В цьому якраз таки є плюс Polaris, але, в принципі, і бі ар пі, мабуть, було б щось схоже. Тобто Polaris, бі ар пі – це два бренди, які в Україні, мабуть, найрозповсюдженіші. Ну, за ними ще плететься сі еф Moto, але це вже не можемо назвати його ще й досі брендом, тому що, ну, все-таки є в них різниця, коли пересідаєш навіть з одинакових об'ємів, ти відчуваєш, що китаєць все-таки їде трішки не так. Так, один ще негативний момент. Квадрик, от він і був куплений на цих дисках, це дванадцять сталеві. Я, ну, якби через цю розболтовку чотири на сто п'ятдесят шість так і не зміг підібрати більш-менш нормальних дисків. В першу чергу через розболтовку, по-друге, через вартість дисків на квадроцикл, яка іноді доходить дорожче, ніж <laughs> вартість дисків таких самих литих, наприклад, такого самого розміру на автомобілі. Тому якби це річ, яка залишилась незаміненою, я планував на весну зробити таке йому оновлення, але дуже багато всього змінилося за цю зиму і за цю весну. Друзі, отака історія про Івана квадроцикл. Весела чи не весела, це вже вирішувати вам. Можете написати свою думку в коментарях. Це мій перший брендовий квадроцикл Polaris, після якого я вже на Polaris підсів і, мабуть, не бачу себе на іншій техніці подібного роду. бі ар пі, по-перше, дорожче, що по запчастинам, що на купівлю. По-друге, Polaris дуже подобається м'якістю, комфортом, та й по дизайну вони мені дуже подобаються. Дизайн для мене реально важлива штукенція. А якщо вам відеоогляд сподобався, натисніть вподобайку, свої думки, коментарі залиште внизу під цим відео. Підпишіться на канал, тут буде багато квадроциклів, дай Боже, щоб в нас налагодилося життя в країні, і буду знімати відео про покатушки на різних квадроциклах. Дякую за увагу і до нових зустрічей!
Stop. No, no. Oh, I ain't never gonna stop. Yeah.